Щодня російські військові коять сотні воєнних злочинів в Україні. Руйнують домівки, вбивають, ґвалтують і мародерять. Для фіксації злочинів створено єдиний державний портал warcrimes.gov.ua і мобільні застосунки для iOS і Android. Завантажте їх на App Store або Google Play. Повідомте про злочин, свідком якого стали. Заповніть коротку анкету. Завантажте фото за допомогою застосунку. Інформацію отримують прокурори і долучать її до розслідування. Це допоможе притягнути винних до відповідальності в українських і міжнародних судах. Конфіденційно та безпечно, швидко і зручно. Долучайтесь! Ваша допомога на фронті справедливості важлива.